Мені не сподобалась Веріті, так, я дочитала, ніякого шоку. Бо я давно знаю, як виглядає аб'юз. Я бачила його не в сюжеті, а в кожному погляді Джеремі, в кожному мовчанні Веріті, в кожній поступці Лоуен. Це не роман, це психотерапевтичний кейс, замаскований під трилер.
Сцена з вішаком – це не м'ясо для читача, це тривожний дзвін, який чомусь всі пропускають. Ми не маємо бути шоковані, ми маємо бути обурені.
Бо це ж не просто історія, це правда багатьох реальних жінок, які щодня прокидаються в подібному жаху і не можуть вийти. Ця книга романтизує темряву, і більшість навіть не помічають цього. Веріті – маніпуляторка, її щоденники – це інструмент контролю, спосіб викривити реальність і змусити повірити у свою версію подій. Вона навчилась виживати в токсичному середовищі, використовуючи брехню та прикидання як її зброю. Її мовчання – це не слабкість, а стратегія. Вона втілення психологічного насильства, де жертва стає агресором, щоб захистити себе. Джеремі – класичний аб'юзер, який грає майстерно люблячого чоловіка, приховуючи свою темну сторону. Його турбота – це форма контролю, його підтримка – спосіб отримати владу.
І найстрашніше,
Він вбивця, якого чомусь ніхто не засуджує. Він уособлює собою пасивну агресію, де зло ховається за маскою нормальності. Лоуен – це втілення сліпої віри в ідеалізовані стосунки, нашої готовності виправдовувати неприйнятну поведінку, бо ми прагнемо щастя. Її поступливість – це наслідок бажання бути коханою та прийнятою, навіть ціною власної безпеки. Якщо вам здається, що це просто трилер, подумайте ще раз. Сцена з вішаком – це не просто сюжетний поворот, це сигнал. Це сигнал того, як діти стають заручником батьківської хворобливої динаміки. І як жінка, що переживає втрату, втрачає себе, намагаючись хоч щось контролювати.